А ви знаєте таємницю ідеального українського борщу? Тому що я знаю. Обов'язково розкажу. Але якщо ви приготуєте ось такі неймовірно духмяні і запашні чесночні булочки, наріжете домашнього сала, то за вуха не відтягнете ні своїх родичів, ні своїх близьких. Всі будуть просити добавки, тож поїхали!
Для початку потрібно відварити бульйон. Відварюємо ось такий кусок свинини, обов'язково збираємо цю пінку, щоб наш бульйон був прозорий. Далі підготуємо овочі: картопельку, буряк, морковку, цибульку. Все гарнесенько починаємо пасирувати. Спочатку морковку, потім додамо цибульку. Я додаю ще в кінці червону паприку для більш насиченого кольору. І відправляю все в наш бульйончик, щоб трошку відварилося. Повертаємо наше м'ясо, відібране від кості, нарізане кусочками. В тій самій пательні бурячок пасируємо, додаємо обов'язково водички, трошку оцту і відправляємо в наш бульйон. Додаємо перець горошком і лавровий лист. В кінці додаємо капусту і фасолю. В мене консервована. Ви ж можете відварити зелень за смаком, гарнесенько подаємо і готуйте смачно і з любов'ю. Це і є таємницею найсмачнішого борщу.